Привіт! Я вже в порту Марселя, і за мною знаходиться наш лайнер Коста Смеральда. Вирушаю в свій перший круїз. Буду вам все розповідати, показувати, знімати. Хто хоче, залишайтеся і слідкуйте за моєю подорожжю. Зараз йдемо на реєстрацію. Пішли на реєстрацію. Ми все ближче і ближче до моєї мрії. Паспорти та квиточки. Зараз ми будемо здавати наш багаж. Працівник круїзної компанії наклеїть нам зараз багажні бірки на наші валізи. Сюди ми здали свій багаж і далі будемо проходити на реєстрацію. А в порт ми прибули за чотири години для того, щоб встигнути пройти всі етапи реєстрації, здати багаж і зареєструватися на стійках. Нас вже працівник зареєстрував та зробив фото наших облич. Ідемо далі. Карта лайнера, інформаційна якась брошура та, я так думаю, що це електронні ключі. Будемо черговий етап контролю, догля... наші речі дивляться і будемо проходити через контрольну рамку.
Hello.
Hello. Пройшли контроль і слідуємо далі по маршруту. То ми вже до лайнера йдемо.
With Russian hostess speaking Russian at four forty-five.
Okay.
На лайнері обов'язково проводять інструктаж для усіх гостей різними мовами. Розповідають, що де знаходиться, та проводять інструктаж із техніки безпеки. Якщо під час відпочинку на лайнері вам знадобиться допомога, тут, як і в готелі, є рецепція, де вам допоможуть. Персонал розмовляє різними мовами. Давно мрієте про круїз? Звертайтесь, ми допоможемо здійснити вашу мрію. Якщо у вас залишились запитання, пишіть нашим тревел-експертам, ми допоможемо вам з усім розібратись. Контакти в описі під цим відео або на екрані.